Добрий день, шанувальники поетичного слова. Вкраїнські душі оживля моя поезія. Пливи, човне, пливи, човне, у червоне, чорне, у відкрите море, на глибінь рвійний вітер гори хвилі горне, там відкриєш дивну голубінь. На мілкому ж не шукай нічого, тут лиш хвиля хижа і крута, шкірить зуби. Ти тепер за кого? Мить одна й тебе переверта. Чи міцні в човні твоїм вітрила, то твій прапор з прапором вперед. Хвиля усього тебе накрила, тож тримайся, коли ти поет. Посміхнися, і вітрило, й весла освітила вранішня зоря, Українонько моя, воскресни, і з Дажбогом, словом Кобзаря.